Цього року, друзі, зима дуже і навіть дуже тепла, але іменно зараз є ранок, холодно, я, чесно вам сказати, замерзаю. Тому ставте мені вподобайок дуже багато за мою старанну працю, за те, що я завжди для вас знімав відеоролики, завжди знаходив час, при тому, що я працюю на повну ставку, вчився в університеті і в загальному. Ну, ви самі бачите, як я часто знімаю відеоролики. Я більшості своїх відеороликів завжди знімаю на вулиці, на дворі. Тобто це займає ще довше. Це ще треба вийти, треба зняти, треба змонтувати. Тому я вірю, що ви мене сьогодні підтримаєте, бо я замерзаю тут, чесно вам кажу. Хочу нагадати і сказати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, і не тільки, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. І також вони дуже професіонали в своїй справі, і це є люди, до яких ви можете звернутися. Тому посилання всі будуть в описі під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше для себе. Буквально лишилося ще 2 тижні в цьому році. 2 тижні в цьому році і починається новий рік. Починається новий рік, 2024 рік. І який він буде для України, іменно ніхто не знає. Який він буде для українців, ніхто не знає. Але вже є більш-менш така конкретна картинка, яку можна намалювати, і я хочу сьогодні вам про це розповісти. Я хочу вам допомогти, дорогі мої друзі, від щирого серця. Я хочу вам дати можливість взяти себе в руки і поки не пізно зрозуміти, що для вас краще, який для вас вибір є кращим і чому вам треба бути більш-менш обережним на даний момент. В більшості європейських країн починають помаленьку інтегрувати українських біженців в своє суспільство. Що це означає? З одного боку, це означає дуже добре. Це означає те, що українці поважають. Українці роблять різницю в Європі. Українці вносять великий внесок в розвиток європейських різних країн, в якій би країні вони не були, вони роблять там різницю. І це всюди написано, це всюди пишуть на офіційних сторінках, новинах. І українцям дякують. Українцям дякують за те, що вони такі працьовиті та хороші люди. Але є категорія українців, звісно, які дуже сильно люблять займатися різними махінаціями, розумієте, щось крутити, так як вони крутили в себе вдома в Україні, де вони деколи їм це виходило, проходило. Але тут такого вже не проходить в європейських країнах. Деяких українців ловлять, деякі українці попадають на різні кредити, набирають кредитів, десь потім пропадають. Розумієте, є такий малесенький відсоток таких українців так само, які псують для більшості українців їхній імідж і в загальному. Але якщо дивитися реально, то Європа прекрасно розуміє, який внесок і чому українці такі важливі та потрібні Європі. Але вже з 2024 року декілька країн європейських починають вже конкретно урізати соціальні виплати. І не треба панікувати. Ніхто вас насильно не буде автобусами везти назад в Україну чи заставляти вас їхати в Україну. Кожна людина має право на свій вибір, і все буде залежати від вашої індивідуальної ситуації чи від вашої сім'ї, і наскільки сильно ви дійсно захочете залишитися в країні, в якій ви зараз перебуваєте. Бо вже пройшло досить багато часу, і більшість українців вже впали в тих країнах, яких вони більш-менш бачать себе. І добра більша половина українців, на жаль, не повернуться назад в Україну. І вони не повернуться назад в Україну, поки в Україні, як то кажуть, не все не стабілізується. І як ви на них дивитеся, це ваша персональна справа, думка. Але я, наприклад, вважаю, що не треба нікого судити і ні на кого не треба бути злим. Знаєте, життя не є справедливе, і звісно, що хтось інший би хотів бути на іншого місці, але якби так все працювало, ми б всі би були би докторами, ми б всі би були би адвокатами чи футболістами, а хто би тоді був би робив інший тип робіт, я не знаю. Тому не треба дуже сильно судити і злитися, просто робіть все, як вам добре від душі, і живіть по своїх принципах, і робіть те, що ви можете змінити в першу чергу, і сидячи вдома, сидячи на одному місці, можна сказати, і не рухатись ніколи в житті, то ніколи у вас і нічого не зміниться. Але якщо взяти ризикнути, то деколи цей ризик може перетворитися в дуже такий потужний, міцний клас для вас в майбутньому. Норвегія заявила, що з початку 2024 року вони будуть скасовувати соціальні виплати на дітей. І також, якщо ви захочете поїхати назад додому, якщо ви захочете поїхати назад на улюблену Україну, перепровести собі різдвяні свята чи просто поїхати відвідати свою сім'ю, то Норвегія буде вас вже рахувати як людиною чи особою, якій не потрібен захист, якій не потрібен захист Норвегії, і всі ваші виплати, всі ваші соціальні допомоги, які ви зараз маєте, чи навіть житло, яке вам уряд видав, воно просто пропаде. І це, можна сказати, показує одне, що Норвегія хоче, щоб українці залишилися в їхній країні, але Норвегія вже таким чином починає помаленьку підтискати українців вперед. Каже: ідіть, ідіть працюйте, ідіть, вчіть мову і допомагайте сплачувати податки, давайте будемо назад віддавати країні, яка вам дала спочатку. В Ірландії заявили також, що будуть скасовувати виплати, соціальні виплати, допомогу аж 6 разів для українських біженців. Заява там така стоїть конкретна і міцна, що потрібно вже інтегруватися в суспільство, що вже пройшов досить багато часу, що українці, які втекли від війни, українці, які не можуть працювати, їм вже дали достатньо часу, щоб знайти себе в тій країні. І якщо вони до сих пір себе ще не знайшли, значить, вони не готові на те, щоб залишатися в цій країні на довгий час. І таким чином, можна сказати, уряд Ірландії хоче сказати, що якщо ви в нашій країні, якщо ви там перебуваєте, то ви повинні самі переживати за себе, ви повинні вже самі за себе дбати. І давайте будемо з вами відвертими, хто коли в світі за когось там дбає дуже сильно чи дійсно. Кожна людина, кожна особа повинна в першу чергу за себе подбати. Якщо ви за себе так не подбаєте, якщо ви за себе не подбаєте, то з вас ніхто ніколи так в житті не подбає, як ви самі. Бо ви тільки розумієте себе, ви тільки розумієте кожну кісточку вашого тіла і як вам добре, і як вам добре лежати, чи на тому боці, чи на іншому боці. І тому, друзі, це дійсно така термінова і заява, що треба бути обережним і думати про те, як же вам залишитися, як же вам, можна сказати, оплачувати свої рахунки в майбутньому. Навіть в Німеччині та Польщі говориться про те, що хочуть скасувати, хочуть зменшити конкретно соціальні виплати. І це все просто так не йде. В загальному в ЄС вони хочуть, як я вже сказав не один раз, хочуть, щоб українці пішли працювати. І українці, які хочуть залишитися в цих країнах, вони повинні зараз, як ніколи, задуматись над тим, що якщо ви хочете залишитися, вам треба буде скоро бути готовими на те, що ви просто не то, що вас хтось насильно викине звідси з тих країн, чи вас ніхто там не поважає, не любить. Ви просто мусите зрозуміти, що якщо ви не почнете за себе заробляти, за себе дбати і думати про ваше власне майбутнє, то нічого з того не буде, і вам просто прийдеться кудись переїжджати, бо життя в Європі дороге, справді. Якщо ви не маєте свого житла виплаченого, то повірте, там дуже складно жити, так як і в кожній країні зараз в світі. В Україні, знаєте, багато людей хоч мали житло колись, деякі люди вже втратили своє житло. І я вірю в те, що українці мають сильний дух, я вірю в те, що українці зможуть залишитися в Європі. І це відео суто зроблено для того, щоб, друзі, будьте обережними, думайте, рухайтеся, у вас є ще час, але треба розуміти, що з кожним місяцем, який підходить до кінця 2025 року, коли тимчасовий захист буде повністю припинений, то українцям прийдеться вже, як то кажуть, самому за свій хліб платити. Якщо би я міг, то я би з вами завжди спілкувався і ніколи би не зупинявся. Мені дуже приємно мати таку класну аудиторію. Мені дуже приємно, що люди в мене повірили, що людям подобається, як я доношу інформацію. І я чесно і щиро серця просто люблю поспілкуватися з вами, дорогі мої глядачі. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.